Завжди чекаю акції. Цього року вони були невеликі, але все одно на Чорну п'ятницю і новорічні акції вдалося дещо закупити по дешевки. Це, як завжди, ганеманки, бо вони так дорогі, а можна різні ганеманки купити. Це теж різні речі, які ми зараз подивимося. Ось візьмемо цю покупку. Це дорогі рукавиці. Але по акції вони значно дешевші. От, солідні рукавиці для солідного бджоляра. Ганеманка опять. А це цілий пакет покупок. І саме головне з них це ось унікальна прильотка із льотком. Верхній льоток. Вона закривається і відкривається. Їдеш на кочівлю, закрив. Приїхав на медозбір, вставив і так далі. Взяв кілька десятків. Поміняю, діло унікальне. Тут вже є тактик, він же біпін, але тактик вважається більш якісним. І взяв о, для вибивання перги. Не треба її випарювати, просто вставив, взяв пергу, нажав, викинув. Дуже хороша штука. Буду робити цілий апарат по чотири штуки таких на один цей. Ну і як же проти кліща щось не взяти? А пивароль по акції, він так дорогий. А тепер пивароль буде дешевший. Переходжу на нього, бо дійсно дуже гарна штука і діє. А півароль. Отже, ви бачили, що ці новорічні акції вдалося багато що взяти. Ну, це мішки для меду. Надоїло бачити побиті відра, попробуємо здавати в мішках. Зразу попробуємо. Отже, нібито не так багато по акціях, але дещо взяли. А що ви взяли на новорічні акції? Відгукуйтесь, будемо дивитися, які є цікаві товари сьогодні в наших магазинах, хоча вони, звичайно, дороговаті. До зустрічі в новому відео. І ще одна невеличка посилка прибула.
Тут мало що є. Але ми виписали по акціях. От. А півароль ще дешевше, його мало не буває, хай буде. І це заставки лисонівські. Трьох кольорів. Дуже гарна штука для вуликів. Будемо самі робити. Три кольори можна вийняти і подивитися, яку ми будемо використовувати. А що три кольори? Тому що бджоли повинні орієнтуватися по кольору. От який колір лучше, будемо ще виписувати. Ці заставки в одному з інтернет-магазинів ще дешевші, ніж в магазину фірмовому Лисонь. Майже на двадцять процентів. Ну, мені здається, що важко сказати, яка лучше. Будемо використовувати. Тобто, користайтесь акціями. І остання посилка. Це, як ви бачите, сітка для прополісу. Німецька сітка, силіконова, цупка, гарна. Всі хвалять, тільки що була дорога. Але купив по акції і вже й розрізав. І так само по акції, за символічну ціну, з заводу виробника виписав кілограм дроту. Навіть не кілограм, а чотири, тому що брав по цих двісті-триста грам, не вистачає. О. Все, тепер будемо мати на рамки. Якраз саме рамки збиваємо. Завод Тетра Харків. Набагато дешевше, навіть дешевше кілограм, ніж та невеличка катушечка, що ми брали. Отже, ось такі в нас новорічні акції. І що вони дали?
Хлопці, дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.